Капібара і День водяної музики. На березі великої блискучої річки жила Капі, маленька дівчинка капібара з короткою м'якою шерстю і найдобрішими очима в околиці. Вона любила плескатися у воді, гризти свіжу траву і гратися зі своїми друзями. Але сьогодні був особливий день. У селищі Капібар готувалися до найбільшого свята року – Дня водяної музики. Того дня всі тварини зібралися біля річки, щоб разом творити музику. Вони барабанили, плескали, співали і насвистували, поки весь ліс не затанцював від радості. «Кожна тварина бере участь!» – вигукнув дядько Пако, найстаріший капібара в селі. Голосно чи тихо, високо чи низько, кожен звук має значення. Капі збуджено стрибала туди-сюди, але раптом вона зупинилася. «Я ж не вмію творити музику», – прошепотіла вона. Її подруга Ліла, весела капібара з рожевою квіткою за вухом, похитала головою. «Звичайно, ти вмієш. Кожен може творити музику». Але Капі не була переконана. Поки всі інші тварини старанно готували свої інструменти, вона сумно попленталася до берега річки. Там вона зустріла Пепе, старого папугу. «Що сталося, маленька Капі?» – прокряхтів він і прилетів до неї. «Всі вміють творити музику, тільки я ні», – зітхнула Капі. Пепе засміявся. «Музика всюди. Прислухайся уважно». Він дзьобом постукав по порожньому кокосу. Тук, тук, тук. Це звучало, як маленький барабан. «Ого!» – здивувалася Капі. Пепе підморгнув. Іноді просто треба спробувати щось нове. Капі набралася сміливості і продовжила свою подорож вздовж річки. Незабаром вона зустріла Тіко, водяного дракона. Насправді Тіко був великим старим ігуаном, але всі називали його водяним драконом, тому що він так ефектно виблискував, коли був мокрим. Він плескав хвостом по воді, створюючи високі сяючі фонтани. Плюх, плюх, плюх. Як це чудово звучить! Вигукнула Капі з захопленням. Тіко засміявся. Бачиш? Навіть вода може робити музику. Можливо, ти теж можеш створювати музику своїм плесканням. Капі трохи посміхнулася. Можливо, можливо, все-таки щось можна зробити.
Продовжуючи шлях, Капі побачила сім'ю жабенят на великому листку латаття. Ква-ква-ква, почула вона. Жаби співали різними голосами, високими, низькими, тихими і гучними, але разом це звучало чудово. Ми всі різні, проквакала найменша жаба, але разом ми справжній оркестр. Капі засміялася. Можливо, бути ідеальним не так уже й важливо. Можливо, важливо просто приймати участь. Раптом Капі спала на думку ідея. Вона з розбігу стрибнула у воду, хлюп, і прислухалася. Вода булькала, шуміла і танцювала навколо неї. Капі тупнула лапами по дну. Хлюп, хлюп, хлюп. Коли вона почала малювати носом маленькі кола у воді, з'явилися тихі булькаючі звуки. Я можу створювати свою власну водну музику, радісно вигукнула Капі. Ввечері нарешті настав той момент, на який всі чекали. Всі звірі зібралися на березі великої річки. Були там групи барабанщиків, співочі птахи і навіть хор галасливих качок. Тепер твоя черга, Капі, привітно вигукнув дядько Пако. Капі, хвилюючись, підійшла до води. Вона м'яко тупала лапами, плескала боками і весело танцювала у мілкій воді. Блискучі краплі підскакували в повітря і створювали найпрекраснішу музику, яку тільки можна було уявити. Через деякий час інші звірі приєдналися. Папуга барабанив по кокосовому горіху, жаби квакали в такт, а качки весело крякали. Сама річка, здавалося, сміялася і співала. Коли свято закінчилося, дядько Пако підійшов до Капі і поклав свою велику лапу їй на плече. Знаєш, маленька Капі, сказав він, музика – це як дружба. Неважливо бути досконалим. Важливо вкладати в неї своє серце. Капі просяяла від радості. Тепер вона знала, кожна нота мала значення. Кожен крок, кожен бризок, кожен звук мали своє місце у великій водяній музиці. Коли пізніше Капі, втомлена і щаслива, заснула у своїй маленькій хатинці на березі річки, вона ще довго чула тихий шум води, свою власну мелодію. Дякуємо, що подивилися нашу казку. Сподіваємося, вона вам сподобалася. Якщо ви хочете почути ще більше цікавих історій, підписуйтесь на наш канал і ставте лайки, щоб не пропустити нові випуски.